Дітки, вітаю вас! Я вам пропоную разом зі мною послухати і вивчити віршик «Їжачок-хитрячок». Його написав Платон Воронько. Їжачок-хитрячок із голок та шпичок пошив собі піджачок, і у тому піджачку він гуляє по садку, натикає на голки, груші, яблука, сливки. І до себе на обід він скликає цілий рід. Дітки, може, хтось не запам'ятав? Давайте ще раз повторимо. Їжачок-хитрячок із голок та шпичок пошив собі піджачок. І у тому піджачку він гуляє по садку, натикає на голки груші, яблука, сливки. І до себе на обід він скликає цілий рід. Дітки, їжачку сподобався віршик. Я сподіваюсь, вам теж сподобався. Я чекаю на відео віршики. Гарного вам дня, до побачення!